Слава Україні!
Героям слава!
Е, ну що, дякуємо команді Alser за матч. Ілля, як прокоментуєш поразку своєї команди?
Ну, як сказати, програли так програли. В житті бувають пораз, поразки, але це, як кажуть, поразка на футбольному полі, не у житті. Е, рахунок, е, програли з великим рахунком. Е, на мою думку, ми е, так зіграли, бо були не впевнені в собі, е, не було, не було у нас точного пасу, е, не було у нас е, е, спілкування між собою гарного, друг друга не розуміли, і подалі будемо е, робити якісь виводи та будемо е, працювати над цим та далі грати у нашу, е, е, у нашу, е, у нашу найкращу гру в футбол.
Ру.
Дякуємо за увагу. Дивіться далі.
Дякуємо.
Будемо на, в наступних е, іграх вас більше радувати. Дякуємо за е, свої е, просмотри.
Дякую. Дякую, дякую вашій команді. Успіхів далі.
Вибачаюся, якщо не так щось.